Сьогодні у мене генеральне прибирання без хімії. Буду використовувати цей пароочисник TOBI від тостероні. Цікаво, чи справиться з задачею. Взагалі, я вже близька до того, щоб знайти собі прибиральницю, яка буде приходити раз в тиждень і вимивати мені всю хату. Але з цим пароочисником прибирання стає реально в кайф. Дуже мені подобається дивитись на результат до та після. Він справляється з брудом та жиром у важкодоступних місцях, прибирає навіть вапняний та кам'яний наліт. Мийка – це слабке місце в нашому домі, бо через жорстку воду на ній постійно збираються плями, але просто погляньте на результат. Гарно вимиваю плитку від молока, яке збігло, і беруся за вентиляцію. За рік часу я ще її не мила, тому зібрався там добрий такий шмат жиру. Але і з ним пароочисник справився на ура. Якщо показувати весь мій позор, то загляньте ще в духовку. Я її мила хімією, і при нагріванні вона страшенно смерділа. Цей девайс справився на 10 з 10. Ну а ще ним можна відхімчистити м'які меблі. В будинку, де є діти, ця річ буде дуже необхідною. Дивіться, скільки бруду зібралось на кухонних кріслах. Все-таки є один мінус цього пароочисника: ви не зможете зупинитись прибирати, бо воно настільки затягує, що хочеться відмити все. Ще трошки, і я піду по сусідам. А в коментарях прошу поділіться, які девайси для легкого прибирання використовуєте ви.